Вітаю на каналі. Сьогодні хочу вам цей ролик трохи з запізненням. У мене там є такий сорт Кабріло, я знімав для вас. І він трохи вийде з запізненням, але все одно може комусь щось буде в ньому корисне. Це про сорт Кабріло. Він є урожайний. Так, з ним треба навчитися працювати, тому що він переливів не любить, кореневі гнилі. Ну, говорить, що він там, ну, я дивився ролики і читав, около 4 кг, ну він скільки не дає. Ну, 1,5 кілограма, півтора він мене давав. Це є досить-досить. Вважаю, що це є непогано для такого сорту. Це у нас сорт Кабріло. Досить такий гарний сорт. Як ми працюємо із таким сортом, як Кабріло. Це є ремонтантний сорт, сильно урожайний, якщо з ним добре працювати. З весни ми вносимо мідні препарати, так по всій полуниці. Ну, потім кальцієву селітру, тому що вона працює в холодну пору. Ну і після того працюємо двадцятками. Викидає квітконоси, ми квітконоси ріжемо, тому що нам потрібно розігнати кущі. Зрізали квітконоси, підживляємо двадцятками. Тоді вона викидає вуса. Ви вже дивитеся. Якщо вам потрібні вуса, вус вона викидає дуже багато. І вус, і полуниці, воно взагалі видає по повній програмі. Ви дивитеся, якщо вам потрібні вуса, тоді ви залишаєте. Якщо вам не потрібно вуса, ви їх ріжете. Ріжете Щоб максимально поділилася полуниця, наприклад, на 2, на 3, на 4 ріжка. Тоді, ну, наприклад, я запускаю цю полуницю на плодоношення з червня. З червня я залишаю квітконоси. Вона тоді починає, бачите, які мощні квітконоси. Вона тоді має силу і віддячить вам гарним урожаєм. Цей сорт повинен би видавати до 4 кг полуниці, але він скільки в мене не видає. За сезон коло 2 кг. Полуниця така смачна. <clears throat> Її потрібно зривати, коли вона вже є темна, бордова. Тоді вона дуже солодка і смачна. Бо коли вона не така світла, вона ще є не достигла. І цей сорт має проблеми з кореневою системою. Його потрібно поливати часто, але по 20 хвилин. Через день, через два, це залежно від погодних умов. Ґрунт має бути легко зволожений. Тоді буде все з нею окей. Я ще працював таким препаратом, як гуапсин. Цього року я почав з ним працювати. І трихофіт. Гуапсин у нас йде біопрепарат без терміну очікування. Мені сподобався, досить є такий непоганий. Тільки ним потрібно вже працювати, коли йде більше 15 градусів тепла, тому що біопрепарати нижче не працюють. Майте собі це на увазі.
Ну і коли вже починає квітнути полуниця, ми тоді вже працюємо суто біопрепаратами, тому що йде кожного дня або через день збори полуниці. Тому потрібно працювати тільки біопрепаратом. Є багато біопрепаратів, які я вже випробував. Ну, не багато, декілька. Але які мені подобаються і якими я працюю. Так що, друзі, підписуємося і далі буде.